Цьогорічна акція «Святий Миколай дітям», яка подарувала свято сотням дітей у Кременчуці, вже завершилась. Сьогодні у виконавчому комітеті Кременчуцької міської ради відбулась підсумкова зустріч.
Сьогодні маємо захід, який є підведення підсумку благодійної акції «Святий Миколай дітям», яка тривала протягом листопада-грудня минулого року. І сьогодні маємо змогу нагородити всіх активних учасників. Маючи нагоду, дякуємо кременчужанам, які підтримали акцію в магазинах, навчальних закладах або просто завітали до офісу молодіжного парламенту Кременчука.
Захід зібрав волонтерів, представників влади, освітян та всіх, хто долучився до акції. Ця ініціатива стала важливим прикладом єднання громади заради допомоги дітям, які потребують підтримки.
Завдяки акції «Святий Миколай дітям» за ці роки десятки тисяч дітей відчули цю турботу і підтримку. Відчули, що вони потрібні, що в них є друзі, нехай невідомі, нехай не названі, але друзі, які привітають їх зі святом, допоможуть Святому Миколаю, в якого ми всі віримо, дійти до кожної дитини.
Всі, хто присутні тут з вас, це саме ті люди, які вклали найбільший вклад в її проведення, реалізацію, і головне в ті підсумки, які видалися в щасливих обличчях тих дітей, хто справді цього потребує.
Координаторка акції розповіла про досягнення «Святий Миколай дітям» у 2024 році. Завдяки спільним зусиллям вдалося зібрати сотні індивідуальних та тисячі солодких подарунків для дітей із малозабезпечених сімей, переселенців і тих, хто втратив свої домівки через війну.
175 дітей отримали індивідуальні подарунки, 48 навчальних закладів працювало, створили офіси, там, де збирали засоби особистої гігієни, канцтовари, солодощі. Все це потім до 6 грудня ми відвезли до соціальних установ нашого міста і подарували діткам справжнє диво.
Освітяни та просто учасники акції у свою чергу також висловили враження від участі.
Акція дійсно дуже потрібна. Вона проходить кожен рік, начебто повторюється, але проходить завжди на ура. Дітям вона цікава. В цьому році ми теж активно долучилися до акції.
Складний, точніше, час дуже важливо допомагати один одному, адже це нас об'єднує, зміцнюємо, і таким чином ми разом йдемо маленькими кроками до перемоги.
Діти – це наше майбутнє, і ми дуже раді допомагати.
Мені здається, це дуже круто, коли людина може щось таке зробити хоча б раз у своєму житті.
Бачити щасливі посмішки дітей – це найкраща нагорода для кожного, хто долучається до благодійності. Кременчук ще раз довів, що разом ми можемо створювати справжні дива навіть у найскладніші часи. Організаторами акції традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.